Сьогодні велика розпаковка у мене Тему. Хочу вам показати, що отримала. Дуже велика посилка, 2,5 кг, вон меламінові губки. Це кухня. Коврик такий силіконовий, теж кухня. Це камінці буду ставити в сторону. І що не знаю. Зубні щотки. Ну, це такі цікаві на три сторони. Не можу вам. Ось бачите, трьохсторонні. Вони не рівні, вони так тут щотки і тут по бокам щотки. Камінці. Це гідрокрем. Я собі вже видивилась та заказала. Багато що не догадується, де manual, user manual. Що це може бути? Ага, це масажер такий, бабочка на шею. Не знаю, як буду потім розбиратися, але по опису дуже хорошо масирує. Можна на любу часть тіла, можна на коліно, я собі на коліно взяла ставити. Щось велике. Камінчики то буде віддільно, бо камінчиків теж дуже багато. Це ергономічна подушка. Ай, похвалюся, вона велика, а того й великий цей був, що вона досить велика. Да, тепер де її Ага, тут. Ну, мабуть, колись ми бачили, була реклама. Ось така. Ось така подушка. Мягенька. Бо я часто буси, браслети роблю та сижу уже до потемнения, до посинения всіх частей тіла. <laughs> Я взагалі Тему дуже советую людям, бо ми купляємо таку мелочовку, купляємо, а да це салфетки 444 слойні. Носовички. Носовички, салфетки. Отакі чистити зуби. Я теж всім советую, мінт, ментолові. І таку прошлый раз подушку, не подушку, а для поясниця, в кого болить. Поясниця, хребет, проблеми. Воно дуже гарно. Я поки ще перший ступінь собі поставила, то можна більше вигнутішу зробити. Дуже хорошо спина відпочиває. Тренується. Ну, далі. Ага, це швабра. Оце мені цікаво було. Оце таке, що все можна і окна мити нею трьох. Ну, вона, бачите, мініатюрна, така маленька, ну, але у нас 150, по-моєму, гривень, а запаски до неї дві штуки 100 гривень. Можна потім купити, вона така цікава. В общем, її рекламують, все можна її мити, що високо. Плитку, окна. Угу, ну, це губка для тіла силіконова. Теж у них хороша ціна, 30-40 гривень, щось таке от. Все одно ж купляємо. Це масажер для ног. Тоже от сижу, у мене фактично, якщо не займаюся продажами, то роблю. А роблю я багато роблю. Ага, це щас я, ой, це я купила. Це для каструль, десь якщо про це саме є. Такі, їх теж воно тепло стійке. Багато, дуже багато. 85 найменувань, того кажу, велика розпаковка. Та вже покажу, що ж тут є. Що ж можна на Тему купити, кроме бусин? Бо бусини то святе, то саме собою. Все, що йде, дай ще така губка. Ну, це така, як ми звикли. Це силіконова, це така більш. У мене такі коврики для ніг. Я їх купила 70, по-моєму, гривень. Дуже хороші.
Ви бачите, бо тут буси, вони важкі, бусини, намистини. Вони важкі і вони там застряли. Так, а це така губка, як ми от купляємо. Тож вона дешева, 20, по-моєму, 5 чи 26 гривень. Для очей. В общем, все можна, що ми обично в Єві купляємо, в это, все можна тут купити дешевше. І качество, по-моєму, це для кухні щипці. Я вже давно хотіла. Вони невеликі, я й великі не хотіла, такі вони середні. Да, це ще така фіто еластична ця для рук, для ног. Це я вже другий раз купляю. Скоро зарядка, але тут три. Не один, а три. Тобто можна заряджати три устройства. Дуже хороше, воно 120, по-моєму, гривень стоїть, чи 125. Да, а це очистителі води. Я купила дві штуки. Дуже мені цікаво. Іонізує там, воно так розета, от таке от інтересне. Воно так цікаво, його рекламують. От, бачите, така трубочка. Її в графінчик ставити, і вода очищається, бо ціну на воду піднімають регулярно. Але качество води погане. Не знаю, у нас жовта вода. Я кипячу і так кипячу воду, але іноді хочеться. От, це губочки для теж дуже вологовмісткі і дуже їх рекламують, що добре витирати ними. Це кухонні такі губки. Ви пробачте, що я так бистро-бистро, але це тьорочка на корейську. Теж вона дешева, по-моєму, 37 чи 40 гривень отака на корейську маленька. Ще одна очиститель води, я кажу, дві купила собі і сину. Так. Ну, бусини. Ага, це теж для очей крем. Креми дуже хороші. О, взагалі, корейська, китайська, ця, вони хороші, вони добрі, те саме мають. Це теж щось. Я зараз маски заказала. І, кстати, українки хвалять. Я читаю завжди на камушки дивіться відео, а на таке, от, що ви хочете купити, завжди дивіться ну, отклики. Alkaline Hydrogen Water Stick. Интересно.
Дуже багато українок на креми пишуть, що хороше, на маски теж пишуть, що хороше. Ага, ну це теж от такий от. То одна палочка, це друга, тільки вона менша. Кстати, різниця невелика в ціні. Ця, по-моєму, 110, а та, по-моєму, 130. Тільки та в два рази більша. Так, це все вже камушки. Камушки зроблю друге. Да, це патчі на ноги. Це теж дуже рекламують. Такі, ну, витягують всю нечисть, всю це самое. Але дійсно, от я дивлюся зараз, дивіться, яка різниця між цією і між цією. А на рисунку вони одинакові, почти що. І ціна почти одинакова. Made in China. Ага, гематит. Дуже я багато заказала. Да, гелеві лаки теж у них хороша ціна. 40 гривень, 35, 37. Ну, добрі ціни. От хто хоче, от хто. Там у них і лампи є сушити, і ті средства, що знімати. Ну я не хочу, я це не собі, це я знайомим купила. Я нормальним крашу. У мене немає ще на те, що я сидіти там годинами, сушити ногті. Гематитин, боже мій. І от і це от чуточку, це закривати, ну, то я буду так ближе відео зроблю, закривати эти, вместо укривних бусинів, вместо стоперів. Ага, вот іще ботокс, вот іще один крем. Серум. Написано, що быстрая подтяжка лица. Ну, быстрая, не быстрая. <laughs> Все. А це все камінчики, зараз я зроблю друге відео. То просто мені цікаво було, щоб ви подивилися, що ще можна на Тему заказувати, бо вибор шикарніший, багато всього є, дуже багато. І для спорту, от, і для ванни, і для кухні, і мити. Губочки я взагалі постійно купляю, бо так губки дорогі, якщо хорошу хочемо купляти. А тут.